Привіт усім! Сьогодні у нас розпаковка манги від Nasha idea. Це новинки, які вони недавно випустили. Нас зразу зустрічає томік Проєкт Цуґумі. Продовження. Дуже цікава манга. Це ліцензія україномовна на О, Добрач Пуне від Іона Асано вже цієї осені українською. Така цікава листівка поклала, ніж брошурка, можна сказати, дуже цікава і правдива. А, манга тут вся ліцензійна, україномовна. Також вона зустрічає така наліпка. Манга — це любов. І навіть мерч є. Ну, навіть є мерч з такою назвою, ну, надписью. Такі цікаві сумки та чехли для манги, такі удобні. Також нас зустрічає тут така цікава закладка по п'яти нареченим. Сделана з пластика, накатка да, така цікава, по прозоро. Ніно. Сподіваюсь, що з остальними близнятками теж вони випустять такі закладки колекцію мою. Також нас зустрічає форма голосу. Дана серія завершена. Значить, нараховую, якщо пам'ять не змінює, то 8 томов. 8 томиків. Вона дуже цікава. Грустна, романтика. Хто дивився аніме, тот зна, я так думаю. П'ять наречених, серія завершена. Якщо пам'ять не змінює, то 11 томов в неї входить. Історія дуже цікава. І фінал також. Мені дуже сподобалося аніме. Тепер я збираю також мангу. Хочу ще раз зазначити, вся манга ліцензійна. І ще раз хочу подякувати видавництву «Nasha idea» за таку чудову мангу. Це ліцензійна манга на українській мові. Добавили в них такі бонуси цікаві поклали в виді нової закладки, такої пластикової закладки. З Ніно. Дуже цікаво, дуже приємно. Якість тут дуже мені. Велике дякую «Нашій ідеї» за чудову мангу.